Привіт, друзі! Сьогодні розберемо найпопулярніші способи, як підключити дрон до апаратури. Тож, полетіли! Перше, з чого потрібно почати, це перевірити, чи дрон і апаратура у вас на одному протоколі та на одній частоті. Тобто, якщо там у вас FrSky, то FrSky, ELRS, то має бути ELRS, і якщо, наприклад, ELRS 2.4, то також має бути ELRS 2.4. Почнемо з найпростішого способу, який зачасту присутній на дронах з протоколом FrSky та TBS Crossfire. Цей спосіб заключається в тому, що ми переводимо дрон і пульт в режим підключення за допомогою bind кнопки. Для цього нам потрібно увімкнути дрон. На польотному контролері затиснути кнопку bind. Після цього, якщо в випадку з Cetus Pro він загоряється зеленим, на інших польотних контролерах також він має змінити індикацію. Після цього на апаратурі натискаємо кнопку Bind. І ми бачимо, що індикація змінилась. Це означає, що дрон і пульт вони під'єдналися. Якщо ми беремо для прикладу literadio, на ньому також є кнопка Bind. Тобто також затискаємо кнопку Bind і вони автоматично з'єднаються. Другий спосіб заключається в тому, що потрібно тричі подати живлення на польотний контролер. На третій раз залишаємо таким чином і в налаштуваннях ExpressLRS натискаємо кнопку Bind. Чекаємо декілька секунд і з'являється буква C. Це означає, що дрон і пульт з'єднались. Третій спосіб заключається в тому, що ми переводимо приймач в режим підключення за допомогою програми Betaflight. Для цього ми підключаємо дрон до комп'ютера та запускаємо програму Betaflight. В Betaflight ми переходимо в розділ Приймач, натискаємо Прив'язати приймач і на апаратурі натискаємо кнопку Bind.
Telemetry recovered.
Апаратура нам сигналізує те, що підключилась. І також, якщо ми порухаємо стіком, ми бачимо, що дрон Betaflight реагує на керування стіків. Наступний спосіб підключення – це за допомогою bind-фрази. Підключити по bind-фразі ми можемо двома способами, в залежності від того, який у вас дрон та якої модифікації. Наприклад, якщо у вас Cetus X на ELRS, то ви можете записати bind-фразу на дрон за допомогою Betaflight. Якщо у вас, наприклад, Meteor 75, то ви можете записати bind-фразу за допомогою Wi-Fi або додаткову перепрошивку. Давайте розберемо, як це зробити. Для того, щоб записати bind-фразу через Betaflight, ми відкриваємо розділ «Приймач» і в розділі, там, де кодова фраза для з'єднання, прописуємо bind-фразу і натискаємо «Зберегти». Все, наша bind-фраза записана. Встановити bind-фразу можна за допомогою прошивки через ExpressLRS конфігуратор, але це не обов'язково. Якщо ви хочете саме таким способом, можете поглянути, у нас є окреме відео про це. Але простіше буде просто встановити bind-фразу через Wi-Fi. Для цього ми вмикаємо дрон та чекаємо орієнтовно 60 секунд для того, щоб польотний контролер перейшов в режим Wi-Fi. Коли дрон перейде в режим Wi-Fi, ми відразу побачимо зміну індикації на дроні. Все, бачимо зміну індикації. Тепер підключаємо через Wi-Fi. Бачимо ExpressLRS RX, тобто приймач. Підключаємось, і зараз має відкритись вікно з налаштуванням. Для цього ми бачимо Binding Phrase, і в Binding Phrase ми прописуємо нашу bind-фразу. І після цього натискаємо Save. Після того, як ми встановили bind-фразу на дрон, нам потрібно встановити також bind-фразу на апаратуру. Це також, якщо у випадку з апаратурою radiomaster, то можна це зробити так само, як і з дроном, через Wi-Fi. Для цього натискаємо SYS, переходимо в налаштування ExpressLRS, вибираємо Wi-Fi Connectivity, Enable Wi-Fi. В мережі вибираємо ExpressLRS TX, очікуємо відкриття вікна. І тут також ми прописуємо bind-фразу. Це bind-фразу ми встановили. Якщо ми прописали bind-фразу правильно, це означає, що дрон і пульт з'єднаються автоматично. Бачимо це. Включаємо ARM, дрон і пульт з'єдналися. До найпопулярніших причин, чому дрон не підключається до пульта, можна віднести це найперше несумісність протоколів, коли дрон на протоколі, наприклад, FrSky, а пульт на протоколі ELRS чи навпаки. Друге, це несумісність версій протоколу, наприклад, ELRS 2, ELRS 3, один до одного не підключиться. Наприклад, Cetus X зачасту йде на ELRS 2, а там апаратура radiomaster вже з коробки на ELRS 3. Тобто в цьому випадку потрібно або перепрошивати дрон на третю версію, або перепрошивати пульт на другу версію. Наступне — це несумісність частот. Якщо ви обрали ELRS там, 915 дрон у вас, а сам пульт на ELRS 2.4. Тобто це також несумісні протоколи, і потрібно використовувати зовнішній модуль для того, щоб їх підключити. Наступна причина — це невідповідність налаштувань. Наприклад, апаратура radiomaster tx12 з коробки налаштована на Packet Rate F1000, але більшість tinywhoop цей Packet Rate не підтримують. Тому для того, щоб підключити цю апаратуру до tinywhoop, потрібно змінити Packet Rate хоча б на 500 Гц або 250 Гц, як вам зручно. Наступне по налаштуваннях — це може бути включений Model Match, або, наприклад, він на дроні буде налаштований, а на пульті виключений. То в такому випадку також він не буде працювати, тому зверніть на це увагу. Також причиною може бути неправильно вибраний спосіб підключення. Наприклад, meteor 85, він не має вбудованого модуля Wi-Fi, тому через Wi-Fi його не можна перепрошити і встановити на нього bind-фразу. Мобули не можна забіндити за допомогою трьохразової подачі живлення. Ну і таким чином, якщо у вас не виходить забіндити, потрібно просто спробувати декілька способів, знайти той, що спрацює саме для вас. Ще одна проблема, яка може виникнути під час підключення, це непрацюючий приймач. Тобто, якщо ви перепрошивали і випадково він закірпічився, після цього він уже, якщо ви його не відновите, ну, він уже не буде підключатись ні до якої до апаратури. Друзі, дякую за перегляд. Якщо це відео було вам корисним, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!